I don't English. I don't. In 2023, <laughs> в прошлом году, we all, мы все, see a lot of our problems. Видели дохуя своих проблем. And on the next year, на ступном уроке, We will see a lot more problems. <laughs> мы будем видеть еще больше дохуя проблем. I wish... Okay, Nobody... Я обожаю... For oh, everyone... Для кожного з вас молак. Більше вдачі. For every fucking deal what you do для кожної справи, яку ви робите, only one moment. If але одне но. Але. Ні. Якщо ваша справа, if your business or deal for some good reason. Для якоїсь доброї причини. Якщо ви робите добро. Більше вам вдачі. If you do good, more luck for you. if you do bad, якщо ви робите погано, you come to die. Ви всі здохнете. Жизнь новий рік або ні? Навірно, да. Десять! Дев'ять! 7! Всім! Сім! П'ять!